Вітаю вас, дорога церква Ісуса Христа, мир вам. Читаю місце Іван, е, об'явлення Святого Івана Богослова, це буде третій розділ, одинадцятий вірш. Об'явлення три одинадцять. Я прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Амінь. Сідайте, будь ласка. Слава Богу, дорогі друзі, брати і сестри, що ми сьогодні разом тут. Знаєте, я собі так подумав, що коли ми бачимо, можливо, хтось і бував у Європі, скільки храмів є, і в нас по місту, для чого їхати десь далеко в Європу, давайте центр Європи, це в Ukraine, і скільки є церков у нас у Чернівцях. І кожен день ви отак, коли проїжджаєте мимо церкви, ви так подивлялись хоч туди, чи там двері відкриті, чи там люди є. Дивились? Ну, я думаю, що дивились так, можливо, хтось і заходив. І я собі думаю, що двері от храмів відкриті. На ключ не, не закривають, да, відкриті. І людина у своїх клопотах таких, вона все ж таки, якщо людина хоче щось е, від Бога чи почути, чи хоче просто поєднатися якби з Богом, щоб Бог її проговорив, чи вона почитати, можливо, хоче, вона заходить в таку будівлю, вона заходить у церкву. Для чого це? Щоб відсторонитись трошки, знаєте, то клопоти, світ, все щось комусь треба, і від тебе треба, а ти заходиш і якесь заспокоєння таке маєш. Ну, не судіть мене так строго, але сьогодні ми теж так прийшли, і ми відгородились трошки, правда, від світу. Хоча думки все ж таки десь, можливо, десь далеко ще наші можуть літати, але ми отут зараз приземлились сюди. І це цінно. І ми цінуємо цим часом. І ми зачитали цей вірш «Тримай, що ти маєш». Каже Христос, Бог каже, Ісус Христос каже, я ось прийду незабаром, тримай, що ти маєш. Тобто, цінуй те, що ти маєш. От скажіть мені, не скажіть зразу правильну відповідь, давайте скажіть е, чесно, от чим ми сьогодні цінуємо? Починайте від телефонів, від любого, ну якоїсь речі, ну не треба зараз правильну відповідь от сказати так, як ми зачитали. Не дивлячись на вірш, просто хтось скажіть, от чим ми цінуємо в житті? Без правильних відповідей. Ну, я ціную, наприклад, машиною. Да? Я ж її не б'ю, я коли її мию, ще й витираю. Ви так не робите, брати? Хто має машини? Ви не... Може, маєте хтось велосипед? Я теж вчора мив велосипед. Помив велосипед, я ж ним ціную, для чого мені мити? Треба було взагалі його кинути під забором, коли треба, прийду, візьму. Знаєте, я ж ціную ним, да? Чи телефоном, ви ж його прийшли додому, не кидаєте так е, десь не знаю, під диван, чи ну так легко, раз кинув собі. Ви ж цінуєте цю річу? Цінуєте. Чи годинника, особливо які зараз такі електронні, чи, можливо, у вас е, такі, що е, накручуються, які це механічні, якісь, не знаю, доларів п'ятсот, може тисячу. Ви ж таким годинником не кинете, вам ж прийдеться до майстра прийти і відремонтувати цей годинник. То ви цінуєте цими речами. І я ціную цими речами, одягом. Для нас щось є цінне. І знаєте, коли ми щось втрачаємо, от тоді ми вже починаємо цінувати, що в нас щось було. Чи не так, друзі? Сто відсотків, що так. І знаєте, є така чудова історія, згадайте старого заповіту про Ісаака. В нього було два сина. Два сина було. Ісав і Яків. І знаєте, оцінність того, от, що Ісав не поцінував. Воно було цінно, але він не поцінував. Одного разу він повертається з поля, бо він був людина е, така, е, ходив в поле, не знаю, в ліс, він е, міг зловити якусь дичину, чи застрілити з лука, не знаю, як він її ловив, чи на сільце. І пішов в поле, можливо, нічого не зловив, можливо, нічого там і не їв, приходить, йде додому, голодний. І що бачить кого? Бачить свого брата. І він каже, я голодний, дай мені отого поїсти, отого червоного дай мені зараз. І е, що каже Яків? А він каже, а ти продай мені перворідство. Знаєте, як вам такий обмін? Ну, цікавий такий обмін. Ну, зараз до мене би підійшов, слухай, каже, е, давай телефон, а я тобі машину віддам. Без проблем. <laughs> Давай, я тобі даю телефон, ти мені машину. Ну, непогано, да? І Ісав знехтував цією дорогою річчю. Каже, та що мені? А що мені зараз це перворідство? Я вмираю, вже йому вже треба їсти. Я вмираю вже. Що мені з того перворідства? Продав йому за оцю мисочку того супа. І знаєте, батько, батько Ісав, Ісаак, він уже хворий очима, нічого не бачить. І інший раз він уже каже своєму, кличе Ісава і каже, йди до мене. Каже, приготуй, злови, що ти там зловиш, приготуй мені їсти, я хочу тебе благословити. Іде Ісав у поле, тим часом мама почула, каже, Яков, йди сюди. Тут буде благословіння зараз, давай бігом. Та як? Та ж мій брат такий. Та що нічого страшного, волохатий, зараз поставимо тобі козячі шкури, все нормально, будеш волохатий, все добре. І приходить він до батька свого, і він каже, сину мій, ти, я, підійди сюди. Трогає за руки, чудово знаєте цю історію, трогає за руки, каже, слухай, Ну, голос, гол, голос Якова каже, а руки, руки Ісаві, нічого не може зрозуміти. Ну, не ж двадцять років. Як у двадцять років, можливо, він бачив Ісаак, то, можливо, бачив на кілометри і ще добре бачив. А тут уже зблизька і розрізнити, ну, постарів чоловік. І він хоче благословити. І не розуміючи, що тут, ну, підставляють, він благословляє Якова. Уже як зробили, е, от мама Якова, все рівно Ісаак благословляє. І тут приходить дійсно син його, старший Ісав. Він каже, я прийшов, батьку, ось. І він тоді зрозумів, та як так? Як ти? Я ж тільки що благословив. І що каже Ісав? Батько, у тебе нема ще одного благословіння? Та ж ще, ну благослови мене. І просить, благослови мене. І знаєте, просто коли знехтував от тим, що мав. Він мав все. Той, хто перший, має все, правда? Він перший був і мав все, то, що батькові, то його. І він те, що мав, знецінив. Продав. Не, не потрібно йому. І, знаєте, цікаво те, що, ну, здається, ну, ну що тут, ну, можна якось вирішити ці питання, знаєте. Але пізніше ми бачимо через роки, що все ж таки, що Бог е, покохав кого більше? Якова. Хтось сказав, Якова покохав Бог більше. А Едома, Ісава. Ісав – це Едом. Що Бог сказав? Зненавидів. Правильно, сестри. Е, активна лавочка у нас. І е, у останній книзі Біблії так і написано, давайте зачитаємо. Це буде книга Малахії е, з першого розділу. Давайте, щоб у пам'яті нашій краще було, Малахії відкриємо, перший розділ, другий, третій вірші. Перший розділ, другий, третій вірші. Я вас покохав, говорить Господь. А ви кажете, як ти нас покохав? Чи ж не брат Ісав Якову, каже Господь, а я Якова був покохав, а Ісава зненавидів, і зробив його горе спустошенням, і спадок його для шакалів пустині. Бог каже, що Якова покохав, а Едома зненавидів. Перша книга Біблії і остання книга Біблії. Як вам, як ви думаєте, скільки часу пройшло? Ну це ж навіть не сотня років. Це десь, ну, тисячу років пройшло. І Бог бачив оцього Ісава. Він бачив, що для нього це, здається, да, воно ж важливе було, а він порахував, що це не важливе. То раз ти тут порахував, це ти це не стіни, ти безцінив це, це не треба, тобі цього не потрібно. Значить, у якомусь великому тобі точно то буде не потрібно.
І у Амоса також е, хочу зачитати перший розділ е, з одинадцятого вірша. Чому Бог зненавидів е, оцього Едома? Та, чому? І так говорить Господь, за три переступи Едому і за чотири цього не прощу. За те, що мечем він гнав брата свого. Як втікав Яків від свого брата? Він ж боявся, бо той сказав, зберу, я вб'ю, каже, свого брата. Він вимовив, він промовив це. І почули і люди це, почула мати, він каже, все, збирайся, Якове, тебе брат твій точно вб'є. І він хотів його вбити. І він каже, він мечем гнав. Це Біблія пише, брати і сестри, каже, мечем гнав. Бог каже, за три переступи, каже, за те, е, за те, що мечем він гнав брата свого і знищив своє милосердя, свою гнів, свій гнів завжди стеріг і лютість свою пильнував повсякчасно. В іншому перекладі каже, що знехтував, тобто придушив почуття оцеї порідненості. Тобто він був рідний своїм братом, своїм братом, він придушив це почуття спорідненості. Він врахував, що це йому не потрібно. За це все Бог каже, я його зненавидів. Бог бачить серце кожної людини. І він знає, що для неї є цінно. Він знає, що для мене є цінно, що для вас є цінно. І він бачив цього також і Ісава. І знаєте, хоча Ісаак хотів все ж таки Ісаву, Ісава благословити, але ж Ісав порахував, що йому це не потрібно. Знаєте, коли е, кажуть, що хочеш дізнатися про людину, то треба з неї прожити життя. Ну, наприклад, якщо з чужою людиною, то треба піти з ним на роботу. Ви чули таке, да? Щоби першу зарплату отримати разом і поділитися. І тоді, ну, тоді ти бачиш, яка це людина. От проїдь з нею тисячі кілометрів в одній машині. Ти зрозумієш, яка це людина. І вона скаже, а я більше робив, а ти знаєш, а я менше спав. І тоді вже ти бачиш, як ця людина може за тебе постояти чи ні. Вона на вартові піде за тобою дві сутки відсидіти, бо ти захворів. Ти вже зрозумієш, яка це людина. А якщо рідна людина, якщо брат, сестра у нас каже, слухай, та я за тебе, давай так, я, я тут буду, я зроблю ти все, йди відпочинь. Це ми серед рідних можемо дізнатися, ми з ними живемо. І Бог, бачачи, це не сто років прожив Ісав з Яковом. Це бачимо, все покоління так далі йшло. Сьогодні ця сім'я, яка була у нас і вчора на сімейному вечорі, складна у них така, е, е, ну, життєвий такий шлях. Ще діди, прадіди ще були е, пасторами у церквах. А вони вчора на сімейному кажуть, а ми з невіруючої сім'ї. А сьогодні я ще дізнаю, що аж Діди, прадіди були пасторами, проповідниками були в церквах, але щось пішло не так. Вони знехтували тим благословінням, які мали. І церква просила, каже, ну, сестра, я їй запропонував, кажу, вам треба написати книгу. Вона каже, мені вже це говорили. Знаєте, і коли людина нехтує тим, що має, тим цінним, її Бог відкидає. Вона вважає це нецінною, її Бог каже, я, я полюбив Якова, а Едома, Ісава, зненавидів. А це через покоління, скільки поколінь пройшло, і Бог бачив всю цю е, е, рідну лінію, родство це, рід. Бог бачив через всю Біблію, оцією ниткою, Бог побачив, яка, який цей рід, яка це людина. Він не порахував, що Бог у нього на першому місці, що е, родство його на першому місці, що це перворідство, це його. Благословіння не потрібно його. І знаєте, ще два сина, згадаймо з нового заповіту. Які два сина були у батька? Пам'ятаєте? Старший і менший син. Про притчу ми пам'ятаємо з Луки п'ятнадцятого розділу. І вже тут менший син, та пізніше і старший теж покаже, який він є. Але менший син, він каже, тату, ти мені вже не потрібний. Я вже за ручку тебе не тримаю, ти мене теж. Дай то, що мені належить, видно, працював добре на полі, чи де там в саду. Десь добре працював, заробив. Каже, дай те, що мені належить. Можливо, і не заробив, але просто, що для сина батько приготовив. Ну, полюбе щось дасть, так? І, знаєте, каже, дай. І він взяв і пішов. А старший, старший син же залишився. І він, мабуть, подивився вслід йому. Ну, пішов, то пішов. Ну, що, зупиняти вже не будемо. Але, знаєте, коли син цей менший повертається, і батько йому дає і персня на руку, і теля відгодоване заколов, приймає сина, бо пропав і знайшовся, був мер і ожив. І радіє батько, правда? Радіє, що син цей ожив, повернувся. А що говорить старший син? Він теж не цінує. Дивіться, ми говоримо тільки про блудного сина, завжди, пам'ятаєте, да? Говоримо про те, що блудний син, він такий був і тут повернувся. А старший що? Ну, десь там чуть-чуть. Ну, він ж теж знехтував батьком. Він каже, що тут я завжди, а ти ніколи мені й того, і ні того. А батько що каже? Та все, що ж моє, то твоє. А він каже, цей твій син. І знаєте, і теж я зауважив для себе, що? Що цей брат, він не називає його братом. А батько каже, це твій син. Це не мій брат такий. Це твій син, він таке вчудив, і от він там розтрочив, все роз... знищив, не знаю, пропив, що він прогуляв. Немає нічого. От повернувся. Оце твій син. Докоряє батьку, оце твій син.
Це не мій брат. І знаєте, я, я для себе теж беру для себе такий урок. Не потрібно батькам докоряти, що це твій, це твої отакі діти. Знаєте, а це я маю дивитися, от який мій брат. І разом з братом, можливо, більше подружитися, можливо, прийти вечором і сказати: брате, вибач, я навіть не зупиняв тебе, як ти уходив. Я думаю, ну йди, йди, мені легше буде. Йди, тут я один лишуся, це все моє тепер. Знаєте, по-братськи поговорити, сестри, брати, разом поговорили, що сталося, як, помирились. А батько при чому? Один і другий знехтував батьком. І знаєте, вже е, коли повертаючись більш до правильних відповідей, знаєте, чим ми цінимо у нашому житті, які наші цінності. Ну да, ми цінимо тим матеріальним, бо воно цінне для нас, зароблене руками, знаєте, але то, що ми не заробили руками, гроші не давали, Бог даром нам дає. І ми цим цінимо, слава Богу. Бо тому, тому що кожна людина, яка прийняла Ісуса Христа в своє серце, вона цінить цим спасінням. Що Ісус Христос мене спас, це дорогоцінний скарб, це дарма даний нам така благодать. Що ми ні за що, просто не за наші такі добрі поступки. Інколи люди нам кажуть, що то ж потрібно заробити. Якось треба щось, ну, щось зробити. Ну це нереально, що просто так даром Бог дає спасіння і мені треба його взяти. Да, друзі, це так і є. Бог даром дає спасіння. Через Його страждання і смерть це непросто. Але Він пішов на це для того, щоб я мав спасіння. І чи не повинен я сьогодні цим цінувати? Далі вже це найперша така ключова е, істина, що ми повинні цінувати тим, що ми маємо. І каже Бог, каже, ось прийду незабаром. Оце остання книга Біблії, запам'ятаємо собі сьогодні як золотий вірш, який ми, можливо, хтось із дитинства знає. Це у нас і в недільній школі постійно це, цей вірш як золотий вірш теж, три одинадцять. Ось прийду незабаром, тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Знаєте, у нас сьогодні хочуть це забрати. У нас хочуть забрати спілкування через всякі коронавіруси, через війну, через ще якісь хвороби можуть. Просто спілкування з Богом, спілкування один з одним, з братами і сестрами, Словом Божим. Заборонять, скажуть, не читайте, не виходьте, не проповідуйте. Сьогодні, будь ласка, виходьте, проповідуйте, читайте. І сьогодні ще в Україні ніхто не скаже вам, За це ти будеш покараний. Ти сьогодні тут Євангеліє роздавав в парку. У нас сьогодні вільно можна проповідувати. І цінуємо тим часом, що ми маємо. Ми вільно сюди прийшли. Цінуємо один одним, цінуємо, цінуємо брати братами, сестри сестрами, цінуємо чоловік дружинами, дружина чоловіком. І коли вже щось ми втрачаємо, ми вже тоді починаємо, ну, починаємо цінувати тим, що вже нема. А як повернути? То, що вже було, ми не, не цінували, воно вже пройшло. Тому сьогодні нагідний час, який ми маємо цінувати. Оцей час, даже, що ми разом прийшли сюди, щоб послухати Слово Боже, для того, щоб збагатитись Словом Божим. І у когось, можливо, вже питання якісь є в голові для того, щоб дали відповідь брати. І нехай Бог благословить, щоб ми цінували час. І написано в Біблії, цінуйте часом дні, бо лукаві. Лукавий так обкручує нас цілий тиждень, що ми навіть, можливо, не маємо коли Біблію почитати. Ми не маємо коли помолитися, ми вибігаємо вже на телефоні. А якщо ще тривога в шостій ранку розбудила, то можна е, забігатись так по різних каналах, телеграмах, що вже дивишся і спізнився вже десь кудись. А тим більше і забув вже, що і читати мав. Тому лукавий хоче вкрасти нас, наш час, украсти спілкування один з одним, з Богом, тут зустрічі. Хай Господь благословить нас, щоб ми цінували тим часом, що Бог нам дарував. Тримай, що ти маєш, каже Бог сьогодні до нас. Ще раз зачитаю на кінець і будемо молитись. Я прийду незабаром. Тримай, що ти маєш, щоб твого вінця ніхто не забрав. Хай Господь благословить нас, йому слава хай прибуде. Амінь. Давайте помолимось.